Залишати на чай. Сьогодні подивився відео в Тіктоці, де чоловік попросив людей в коментарях написати, чи потрібно людям залишати на чай, ну, в закладах. І в більшості випадків написали, що вони не залишають і не розуміють цього, тому що вони самі працюють в сфері обслуговування і ніхто їм на чай не залишає. І типу, що це за несправедливість, що деяким залишають, потрібно залишати, така традиція, а деяким ні. Я вам поясню свою позицію. Я по суті і за одну сторону, і за іншу. Так як я теж пропрацював в сфері обслуговування дуже багато років і бігав там в день по 25 кілометрів. В мене не сидяча робота була і нелегка. І мені ніхто на чай не залишав, тому що не було такої традиції. Але я вам і скажу, чому я і іншу сторону захищаю. Ви можете відкрити просто вакансії з офіціантами і подивитися, як там це прописано. Дуже керівники хитрі ресторанів. Вони зробили так, що вони на вас відповідальність кидають за зарплату офіціантів. Вони роблять отакий малесенький відсоток, де офіціант буде отримувати, а все інше — це чай. Тобто, по суті, якщо ви не залишаєте йому на чай, і він скаже керівництву: дивіться, ну не залишають на чай, ну я хочу там підвищення зарплати, то їм скажуть: ну тоді ти погано працюєш. Дуже козирна позиція. Плюс ще офіціанти, я знаю, не тільки собі забирають чаюху, інколи діляться з поварами і з адміністрацією, який адміністратор получає і так нормальну ставку. Тому така несправедливість, тому я і за одну, і за іншу сторону. Я розумію, що хотілося б всім в сфері обслуговування на чай, щоб їм отримали, коли вони класно обслуговують. Но в більшості випадках у вас є там зафіксована ставка або відсоток від продажів і так далі. Вам не потрібно там боротися за свою зарплату, щоб людина чаюхою вам зарплату заплатила. Це насправді дуже морально важко, як я вважаю. Тому така от позиція. А ви діліться в коментарях, як ви вважаєте, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи у вас своя особиста думка, я з радістю прочитаю.